Вітаю всіх, до вашої уваги інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. Землетрус, який відбувся в області, це типове явище саме для Хустського району. Про це нас запевнили сейсмологи Закарпаття. Нагадаю, відчутний землетрус зафіксували 3 січня. За словами фахівців, поштовх відбувся на глибині 6 метрів в районі міста Іршави. Його магнітуда сягнула позначки 3,8 бали за шкалою Ріхтера. Місцеві відчули тремтіння вікон, дверей, посуду, скрипіння підлоги і стін. За словами керівниці Ужгородської сейсмічної станції Світлани Плішко, такі явища в районі річки Боржава періодично трапляються через особливості цієї місцевості.
Саме більше відчули села Білки і Довге. По розповідям очевидців, навіть в магазині з полок продукти посипалися. Чому це так виникло? Тому що землетрус був 3,8 бала, це по Ріхтера магнітуді. Але так як він був дуже поверхневий, всього 8-9 кілометрів під поверхнею, тому він і був такий чутливий. Що можемо сказати про цей район? Це недалеко від Липовецької поляни. Ми маємо там синебальні очаги, які вже відбувалися там і більші землетруси. Так що це є природне явище таке, що періодичне. Місяць тому назад там було двохбальний, 1,8, 2 бала. Ну, але це таке, як у нас на Закарпатті бувають такі потріскування незначні.
Натомість спрогнозувати, коли відбудуться наступні такі потрясіння на Закарпатті, переконує пані Світлана, неможливо. Аналізуючи попередні землетруси, їх магнітуда була невеликою, тож надзвичайних наслідків не прогнозують. Нагадаю, попередні землетруси в області зареєстровано 23 січня 2020 року та 27 жовтня 2021 з магнітудами 3,0 та 3,1 відповідно. Самогубством закінчила життя 22-річна жителька Закарпаття. У селі Довге Хустського району сталася трагедія. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події.
За вказаним фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою самогубство. Ознак насильницької смерті не виявлено. Попередньо, за результатами експертизи, причиною смерті є навмисне самоушкодження шляхом повішення.
Закарпатського прикордонника затримали на хабарі. Спіймали військовослужбовця одного з підрозділів Чопського прикордонного загону. Задокументували отримання військовослужбовцем другої частини неправомірної вигоди у сумі 3100 доларів США. За попередньою домовленістю, військовослужбовець мав посприяти в незаконному переправленні через українсько-словацький кордон трьох громадян України призовного віку та у переміщенні партії тютюнових виробів. Попередньо хабарник уже отримав 1550 доларів США. Про це зазначає Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Його затримали, відсторонили від виконання службових обов'язків. П'ятий мобільний лазнепральний комплекс вирушив на передову. Пральня, лазня і душ на колесах та багато різних важливих елементів для наших захисників підготували, організували і відправили спільно керівництво Мукачівської районної військової адміністрації разом із представниками Полянської територіальної громади. Відправляли вантажівку і мої колеги.
Тільки за 7 днів вдалося створити банно-пральний комплекс. Це результат спільних старань підприємців Мукачівщини, майстрів з Полянської громади та благодійного фонду «Паляниця» для бійців 51-го окремого батальйону, що зараз захищають нашу країну на передовій.
Наші бійці цей банно-пральний комплекс чекають. Безумовно, це є дуже, як кажуть, гігієна – це понад все. Всередині все прекрасно, ми дивилися, все добре, все працює, перевіряли перед цим, все дуже-дуже красиво.
Цього разу саме головне, що ми з чого виходили, щоб комплекс зробити чимнайшвидше. Тому якісь певні зміни були, прийняті рішення нашими майстрами, щоб цей процес дуже був швидко. І це все вдалося, я бачу, що вийшло дуже чудово.
Разом з тим, цей комплекс допоможе не тільки підтримувати чистоту та гігієну. Автівку оснастили також засобом зв'язку Starlink. Така додаткова опція не залишила байдужими військових.
Starlink, безумовно, дуже добре, тому що в нас, там, де ми зараз виконуємо своє завдання, не завжди є зв'язок. Хлопці між тим, коли будуть приймати банні процедури, можуть і позателефонувати, і переписатись додому. Це прекрасна ідея.
Це вже четверта машина, яку виготовили полянські майстри. Представники місцевої громади пишаються, що мають змогу допомагати військовим.
Нам це дуже приємно. Нам ще більше приємно, що започаткував це наш голова Дорогобецький Іван Іванович, який сьогодні знаходиться також на передовій. І от цю машину ми вже доробляли, коли він вже був на передовій. Нам це ще вдвойне було приємніше робити оцю машину.
Кожна наступна автівка, зізнаються, робиться легше попередньої, адже досвід дозволяє відпрацювати та пришвидшити процес. Наразі виготовлення такого комплексу вже не триває більше тижня.
Звичайно, перша машина, яка робилася, це все було для нас невідомо. Це все Наш голова, він придумовував, як би то було краще. З кожним разом це все полегшує нашу роботу, тому що ми вже, в принципі, знаємо все, що ми маємо зробити. Саме головне, щоб вчасно були кошти і матеріали, які необхідні для того, щоб виготовити такий банно-пральний комплекс. На рахунок того, що ви питаєте, чи з захопленням люди це роблять, звичайно, щоб ви розуміли, це <clears throat> роблять не лише якісь спеціальні майстри. Там беруть участь працівники сільської ради, працівники старостатів наших, всі працівники шкіл. Тобто, в кому є необхідність, всі залучаються до цієї роботи і виконують це дуже добросовісно.
Безумовно, особиста гігієна важлива, особливо для бійців, які беруть участь у військових діях. Тому запит на подібні автівки чималий. Проте кількість виготовлення таких вантажівок залежить від зібраних коштів та матеріалів.
Ціни різняться, тому що все залежить від того, який тягач, якого року, в якому стані, скільки на ремонт, якщо його потрібно ремонтувати, пішло, в якому стані причіп, те ж саме, скільки його потрібно відремонтувати коштів. Внутрішні оздоблення, це все, ну, різняться від 20, 25, 35, 40. Ну, що поставиш внутрь, наскільки оперативно ти зможеш організувати, зібрати ці кошти, наскільки оперативно, ну, що, допустимо, волонтери, якщо принесуть пральну машину, можуть принести її за тих 30 тисяч гривень, можуть принести її за 10 тисяч гривень. Ну, і тут на цьому всьому різниця. Точно так же і сушильні машини, скільки завантаженість у них, які генератори, теж чи два генератори, чи один великий дороговартісний.
Окрім банно-прального комплексу, військовим також передали ще й автівку з продуктами харчування. Вже за 5 днів обидві машини мають прибути на позиції. Воїни ж у свою чергу пообіцяли надіслати відео з враженнями.
Центр легеневих хвороб в Ужгороді отримав потужний дизельний генератор. Сучасне обладнання закладу передав заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський. За його словами, центр легеневих хвороб – високоспеціалізований заклад, що забезпечує лікування хворих із різними легеневими патологіями. Зараз у стаціонарному відділенні тут перебувають 147 пацієнтів. Генератор забезпечить ефективну роботу кабінету комп'ютерної томографії. Альтернативне джерело енергії для установи закупили і передали за сприяння благодійної організації «Комітет медичної допомоги в Закарпатті». В осінньо-зимовий період традиційно найбільше захворювань на сезонні вірусні інфекції та ковід. Однак у Сваляві медики розповідають, що саме ковідних цьогоріч незначна кількість. Так, за грудень у місцевій лікарні всього зареєстровано тільки 2 випадки захворювання.
Якщо на даний час говорити про коронавірус, то ми можемо сказати так, що актуальність як такої у цьому році, ну, я маю кінець року, Зменшилася гострота актуальності, тому що захворюваність на ковід у нас почала реєструватися менше.
Ковід відступає, а звичайні віруси кладуть пацієнтів на лікарняні ліжка. Загалом видався нелегкий епідемічний період для Сваляви, адже навіть давно знайомі загальні вірусні та респіраторні хвороби можуть дати ускладнення.
Багато пневмоній поступає, багато недиференційованих вірусних захворювань, тому що вірусологічні обстеження на нашій базі не обстежуються, грипозниці, але вони є, і майже всі хворі, більше процент до 90% хворі в стаціонарному інфекційному відділенні це є хворі із вірусними захворюваннями, із пневмоніями. І так, якщо взяти останній місяць, бо то останні дані за звітний період, останній місяць у нас було 105 хворих зареєстровано, із них майже 88 це були із вірусними хворобами, із пневмоніями.
Закарпатська обласна прокуратура отримала нового керівника. Заступник генерального прокурора Ігор Мустеца представив колективу нового очільника Анатолія Ковальчука. До цього він очолював один із відділів Офісу генерального прокурора. Ігор Мустеца висловив впевненість у подальшій успішній роботі новопризначеного очільника. За словами ж Анатолія Ковальчука, пріоритетними напрямками у діяльності на посаді керівника обласної прокуратури для нього є боротьба зі злочинами проти основ національної безпеки, проявами колабораціонізму із правопорушеннями у земельній, бюджетній та екологічній сферах, а також із явищами корупції та контрабанди. 55-річного утікача від мобілізації разом із переправником зупинили на Закарпатті поблизу українсько-угорського кордону прикордонники відділу Вилок. Про це йдеться на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Чоловіків затримали завдяки заздалегідь наданій оперативниками загону інформації щодо ймовірного порушення кордону. Переправник, житель Закарпаття, озброївшись приладом нічного бачення, мав намір разом зі своїм клієнтом, жителем Харківщини, обійти прикордонні наряди і вказати утікачу місце, де той повинен був незаконно перетнути держрубіж. Свої послуги помічник оцінив у 3000 доларів США. За 600 метрів до кордону зловмисників затримали. На них склали адмінпротоколи за спробу незаконного перетинання кордону. У Сваляві облаштовують житло для переселенців. Це модульні будиночки, які сьогодні набирають все більшої популярності. На базі гуртожитку місцевого професійного ліцею проживають 66 внутрішньо переміщених осіб. Багатьом з них уже нема куди повертатися. Тож будівництво модульних будиночків, яке триває поруч, для більшості це справжній вихід із ситуації.
Свалява за час повномасштабної війни прийняла чималу кількість переселенців. Тож розміщення приїжджих українців – потреба номер один, яка актуальна дотепер. Тут у пригоді стали гуртожитки міста. В одному з таких на базі місцевого професійного ліцею проживають 66 внутрішньо переміщених осіб.
Писали нас, кто с таких областей, Луганской, Донецкой, Харьковской, таких вот. Туда Переселить, я не знаю. У нас пока мне некуда возвращаться.
Це нам, мабуть, необхідно, бо ми не можемо повернутися в ті міста, де ми жили, бо наші міста під окупацією ще з 2014 року. То нам немає куди повертатися, тому ми дуже зацікавлені в тому, щоб нам там були якісь місця, там, де ми можемо ще проживати.
Для декого можливість отримати окреме житло взагалі надзвичайно актуальна. Так Аліна з Миколаєва вже обжилася на новому місці та знайшла роботу.
Мені тут подобається, Свалява вже мій другий дім. Вот. Я тут працюю вже, знайшла роботу, я викладачкою працюю, танців. Вот. Приходьте до мене на розтяжку, на танці.
Більшість все-таки розраховують переїхати до нових будиночків. Проте не всі мають бажання змінювати місце проживання. Тим не менш, для переселенців готують 10 будиночків. Хто саме зможе святкувати новосілля, вирішуватиме Закарпатська ОВА. Власне, саме завдяки співпраці обласної адміністрації та благодійного фонду «Карітас» стала можливим реалізація цього проєкту.
Це модульні будинки, в котрих можуть розміщуватися до 4 осіб у кожному. Це 10 модульних будинків, це можна розмістити 40 до 40 людей у кожному. До кожного буде підведено електрика, у кожному будинку буде електричне опалення. На даний момент вже планується до здачі 6 об'єктів, 6 будиночків, котрих вже на завершальній стадії, вже, думаю, до п'ятниці буде можна здати ключ з цих будиночків. Інші обіцяють найближчим часом доробити.
Після перемоги України ці будиночки не залишаться пустувати. Наразі погоджено, що житло нададуть в користування Свалявському професійному будівельному ліцею.
В Ужгороді врятували кота, який забрався на високе дерево. Закарпатські рятувальники не забобонні, допомагають навіть чорним котам. 2 дні чотирилапий провів на висоті 18 метрів. Він забрався на дерево у дворі навчально-виховного комплексу на вулиці Дендиші в Ужгороді. Кіт так жалісно нявкав, що завідувачка не витримала і подзвонила за номером 101. Бійці ДСНС за допомогою колінчастої драбини спустили пухнастика на землю та передали жінці. Таким чином кіт отримав море уваги і, можливо, нову господарку. На гірськолижному курорті Драгобрат вже випав перший сніг цього року. Наразі температура нижче нуля, пориви вітру 3,6 метрів на секунду. Рятувальники повідомляють про погіршення погоди, тож зважайте на погодні умови і реєструйтеся в рятувальників перед виходом у гори. Тим часом всі власники комплексів та готелів радо чекають усіх гостей. Нехай прийдешній рік радує не лише хорошою погодою, а й мирними новинами. До зустрічі!